Перше засідання оновленої колегії Міністерства освіти і науки відбулося цього вівторка, двадцять дев'ятого квітня. У галузевому відомстві міністр освіти і науки України Сергій Квіт зібрав освітян і науковців для обговорення і результатів роботи минулорічного внутрішнього аудиту, і питання профілактики порушень правил дорожнього руху учнями та студентами, і вручення працівникам державних нагород та відзнак Кабінету міністрів тощо. Особлива увага була прикута до підручників. Державною премією пропонують відзначити аж п'ятнадцять для вищих навчальних закладів і по одному для закладів професійної освіти і середньої загальноосвітньої школи. Міністр підтримав думку більшості членів колегії про необхідність такої відзнаки, адже це мотивуватиме авторів до подальшої роботи. Проте Сергій Квіт порадив переглянути процедуру відбору підручників. Зокрема, доручив Інституту інноваційних технологій та змісту освіти вже найближчим часом доопрацювати критерії. Тому цьогоріч державну нагороду отримають перші три підручники зі складеного рейтингу і Т З О.
Ми можемо висловити це побажання нашому інституту, що ближнім часом, не чекаючи року, от, що пройде у нас рік, ближнім часом запропонувати нам, можливо, на наступне засідання колегії, запропонувати уточнені критерії до, до підручників. І наша колегія може це розглянути. Тобто ви, як науковці, ви також можете звернутися до експертів. Головна проблема – це в критеріях відбору, і ці критерії повинні бути орієнтовані на те, на жанр, що це підручник. Тобто, що в першу чергу це має бути якась структура підручника, що це має бути орієнтованість на, на певне досягнення якоїсь мети, як підручника саме.
Обов'язково переглянути положення, обов'язково створити нові умови цього конкурсу. І е, мені хотілося б, щоб всі існуючі мотиваційні стимули, які сьогодні є для освітян і науковців, ми зберегли. Скасувати легко, потім важко. Їх треба лише перенаправити, зробити інші критерії для їх присудження, для того, щоб вони стимулювали розвиток чи в підручникотворенні, чи в інших сферах.
От такий список ми маємо, не інший. В цьому році ми нічого змінити не можемо. Я член президії Комітету з державної премії в галузі науки і техніки. Значить, і дійсно відстрочили для підручників на певний час, щоб колегія могла рекомендувати. На мій погляд, ми не повинні втратити можливість кращих із тих, які тут є, порекомендувати.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».